Ну а Дональд Трамп сподівається, що Росія погодиться на перемир'я з Україною. За його словами, до Москви вже прямує американська делегація і начебто є позитивні сигнали.
Ми щойно домовилися з Україною про припинення вогню, і я дуже сподіваюся, що і Росія погодиться на це. Ми збираємося зустрітися з ними пізніше, можливо, завтра. Треба припинити цю війну. Якщо ми примусимо Росію зробити це, буде чудово. Якщо не зможемо, то знову загине чимало людей.
І просто зараз має можливість долучити до ефіру нашого наступного гостя Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Михайло, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Чи поділяєте ви оптимістичні настрої президента США Дональда Трампа стосовно того, що Росія має таки пристати на пропозиції, на ті домовленості на рівні делегації Україна-США, які були вже почасти озвучені, дещо ми з тих перемовин знаємо, з цього раунду чергового перемовин. З огляду на те, що на Росії, в принципі, вже прокоментували, власне, деякі треки, да, деякі тези і сказали, що вони нічого не сказали за фактом, але сказали, що рішення будуть прийматися не десь, а в Москві.
<laughs> В Москві рішення вже прийняли 3 роки тому, ну чи скоріше, в 2014 році почати повномасштабне вторгнення в Україну, двоетапне, і відповідно сьогодні Росія знаходиться там, де вона знаходиться. На жаль, ще певні ресурси в неї є. Але і тут я перейду до вашого питання щодо оптимізму пана Трампа. Якщо, безумовно, Сполучені Штати мають достатньо, м'яко кажучи, інструментів, враховуючи психотип, ну чи там стиль політичний, інформаційний стиль самого пана Трампа, якщо вони ці інструменти будуть використовувати, то, безумовно, вони зможуть примусити Росію до того, щоб вона там і не те, що йшла на тимчасове перемир'я, а все ж таки фіналізувала цю війну, а не на своїх умовах. Це очевидно. І тут я погоджуюсь, що у пана Трампа, відповідно, є своє бачення того, як він далі буде примушувати Росію. Але я хотів би, щоб ми з вами дивились реалістично на те, що стосується Росії. Про це говорить президент України. Пан Зеленський чітко фіксує, що в нас є достатньо накопиченого досвіду про те, що Росія, якщо ви не примушите її до чогось, вона завжди порушує домовленості. Це очевидно. І, безумовно, сьогодні Росія, і якщо, знову ж таки, зважити на те, що вони не коментують на офіційному рівні оці пропозиції, які офіційно прозвучали в Саудівській Аравії, і щодо 30-денного перемир'я в тому числі, бачимо, що офіційної позиції сьогодні в Росії немає, тому вони шукають, як би це одночасно і сказати, що вони тільки вони за мир, ну і продовжують ракетами атакувати країну, на яку напали, і в той же час, відповідно, не підписувати, безумовно, ніякі там перемир'я і так далі, і тому подібне. Чому? Тому що Російська Федерація, ще раз на цьому наголошую, Росія не отримала тих дивідендів, які вона хотіла отримати від цієї війни. Я сьогодні не про Україну, не про територію, яку вона хотіла окупувати там чи взяти під тотальний, скажімо, фактичний контроль.
І так далі. Я про більш глобальні цілі, які Росія перед собою ставила. Перше – це стати там чи не найголовнішою глобальною державою, яка впливає на правила поведінки, а по-друге, тотально домінувати на європейському континенті. Жодна з цих цілей не реалізована. І тому зрозуміло, що Росія шукає сьогодні вихід, як одночасно, ще раз повторюю, продовжувати експансію в Україну і в той же час не нести ту ціну, яку треба буде нести, якщо пан Трамп, повертаємось, якщо пан Трамп реалізує своє перемир'я як такого.
Пан Михайло, чи чуєте ви мене? Так, трошки. Зараз чуєте? Михайло Подоляк, нагадаю, у нас на зв'язку. Зараз налагоджуємо зв'язок. Я єдине, що от якщо про Трампа знову ж таки згадали. Так, Михайло повертається. Я зацитую Рубіо, який сказав постфактум вже після зустрічі з нашою делегацією в Джидді. Він сказав, що ми сподіваємося, що росіяни пристануть на наші, ну, на ці пропозиції, да, щодо 30-денного припинення вогню тимчасового. Але якщо ні, то ми будемо, ну, умовно кажучи, тепер буде зрозуміло, who is who, да, хто є хто. І це не на користь росіянам. А тут же ще з'явилася реакція самого Дональда Трампа. Дослівно Трамп заявив про руйнівні покарання для Російської Федерації в разі продовження війни. Його цитує BBC. Це він заявив на зустрічі з журналістами, значить, американськими, зокрема світовими. В мене питання, ну, звісно, що це був такий сильний хід щодо цих пропозицій з нашого боку, щодо 30-денного призупинення вогню, які підтримали європейці і, значить, делегати з Вашингтону, зі Сполучених Штатів, і Путін на такій своєрідній розтяжці. Про це пишуть всі західні ЗМІ, йому досить складно тепер прийняти рішення. Але чи розуміє він, про наскільки ці руйнівні санкції з боку США можуть бути введені, і чи зможе Трамп все ж таки реалізувати цей проект щодо санкцій? Наскільки вони віддзеркаляться, відобразяться на економіці Росії, а відтак і фінансуванні війни?
Перше, тут не так довго чекати, там вони вже на рівні двосторонніх відносин комунікують. Ми знаємо, що і пан Трамп про це говорить, емісари відповідно. Ну, перш за все, пан Уіткофф сьогодні мандрують до Москви для того, щоб там вирішувати питання війни і миру як такого. Ну, тобто попередньо узгодити позиції, які Сполучені Штати з нами узгодили. Це перше. Друге, а це вже буде питання репутації. Ну, Путін може там погоджуватись на щось, не погоджуватись, тому що він не зовсім, ми з вами неодноразово про це говорили, не зовсім адекватно реагує на ситуацію як таку і взагалі на те, що відбувається. Сьогодні він давав відповідні коментарі щодо операції в Курській області і знову ж таки наголошував на тому, що буде там всіх знищувати, вбивати і так далі. Ну, тобто Путін продовжує знаходитися в такому не зовсім, скажімо, адекватного для даного політичного моменту стані. І тому Путін може, безумовно, спровокувати подальші дії. І тут же ми переходимо до того, що це буде стосуватись, безумовно, репутації пана Трампа. Він, ну, таке точно не пробачить, якщо є відповідні домовленості, чи вони будуть сформовані, є розуміння, що Україна на цьому завжди наполягала, Україна, безумовно, зацікавлена в мирі як такому, там, в перемир'ї, в припиненні вогню, в переговорному процесі. Це очевидно, ну, на певних умовах. Ми зараз не говоримо умови, тому що поки що немає відповідного переговорного процесу. І в той же час Росія, очевидно, починала цю агресію не для того, щоб комусь там подарувати мир чи припинити вогонь і так далі, якщо буде вважати, що для неї це буде безкарно. І тут же буде питання в тому, чи Сполучені Штати дійсно хочуть мати репутацію, ну, чи там пан Трамп хоче мати репутацію людини, яка має жорстке слово, і якщо хтось порушує це слово, яке йому дали, він буде використовувати силу. І тут я знову ж таки зроблю посилання на президента Зеленського, який сказав, це якраз і буде про мир через силу, да? Ну, тобто треба буде застосувати відповідні інструменти примусу. Або все ж таки, ну, я на це не дуже розраховую, все ж таки будемо вважати, що в Російській Федерації є там якісь залишки певного розуму, да, і вони можуть проаналізувати ситуацію, ті наслідки, які вони будуть мати, якщо не припинять вогонь сьогодні, да, і відповідно наслідки не тільки мілітарні, але і чи навпаки не тільки економічні наслідки щодо там санкцій, щодо там нафтових санкцій, чи там банківських санкцій, енергетичних санкцій, як про це говорить Трамп, а в тому числі і мілітарні, зовсім іншого рівня санкцій і так далі. Якщо вони проаналізують це і будуть усвідомлювати наслідки, то тоді ми будемо бачити з вами швидкий процес врегулювання. Якщо ні, то тоді знову ж таки Україна буде мати зовсім інший набор інструментів для примусу Росії разом з нашими партнерами.
Ну, але, знаєте, те, що відбудеться контакт вже цього тижня, скоріш за все, між представниками США і Росії щодо цих пропозицій, щодо 30-денного припинення вогню, і, в принципі, вже чекати недовго, якась конкретика інформація буде озвучена, але в той же час цими днями і вчора, і сьогодні, наприклад, на російському телебаченні жодної інформації про те, яким може бути рішення і відповідь, немає. Ведучі тамтешні пропагандисти типу Скабєєвої так і говорять, що, ну, а нам щось цього, бо вони не знають, як відповідати на ці пропозиції, вказівки не було зверху. Воєнкори, Інститут вивчення війни пише про те, що воєнкори, які підтримувані Кремлем, зокрема, розганяють зраду, що це зрада національних інтересів, взагалі приставати на такі пропозиції нема. І Росія в той же час, наприклад, проводить навчання в Індійському океані разом з Китаєм і Іраном, демонструючи якісь свої потуги і міць. Можливо, це є реакцією на зустріч у Джидді?
Чесно кажучи, я не зовсім розумію такий інструмент, як проводити навчання в той час, якщо ти маєш трьохрічну велику війну в Європі, де, в принципі, будь-хто може проаналізувати, наскільки ти спроможний, наскільки відповідає твої заяви тому обсягу інструментів мілітарних, які в тебе є, і так далі. Тобто Росія за ці 3 роки чітко зафіксувала свою ціну як там армії, як там ВПК і так далі, тому подібне. Тому і всі їх навчання, де вони там приймають якусь участь, це немає позбавлено всіх сенсів. І тому це не відповідь. Ні, ви абсолютно праві, у них не сформовано, тому що вони не очікували достатньо, скажімо так, швидкої роботи, двосторонньої роботи України і Сполучених Штатів. Вони не очікували, що Україна, ну, абсолютно на зовсім іншому рівні спілкується не тільки з європейськими партнерами, і в тому числі навіть на фоні емоційних розмов з американськими партнерами, що Україна вміє чути і вміє пропонувати абсолютно конструктивні речі, які, ну, можуть зацікавити абсолютно точно навіть в таких тяжких ситуаціях, в яких ми сьогодні знаходимося з точки зору війни і миру. І, безумовно, Україна набагато більш, скажімо так, дипломатичніша чи інформаційніша, дипломатично правильно будує свої комунікації на різних рівнях, на відміну від Росії, яка тільки ультимативно чогось вимагає і тільки ультимативно на чомусь наполягає. І вони набагато більш інертніші, тобто не швидко реагують на зміну в політичних глобальних, там, скажімо, полях, на зміну трендів, які є в дипломатико-інформаційному полі. Вони не встигають за цим всім. І, безумовно, в них сьогодні немає відповіді на швидку пропозицію, достатньо конструктивну, яку ми з вами почули в Джидді. Да? Тобто вони не можуть на це відповісти. А пропаганда, вона є інерційною, вона масштабна, але інерційна в Російській Федерації, тому вони будуть продовжувати співати пісню, цю легендарну пісню «Священна війна», і продовжувати наполягати на тому, що вони мають якесь там абстрактне право на чужій території вбивати громадян іншої країни. Треба спокійно ставитись до пропаганди. Давайте побачимо на реакцію сьогодні офіційної Москви. Я ще раз наголошую, там декілька днів залишилось. Побачимо, наскільки жорстко будуть з нею розмовляти. Ну, безумовно, це все в публічному просторі навряд чи буде, але будемо бачити про ті реакції Росії, яку ми вже зможемо з вами обговорити.
Про хотілки і вимоги на тлі домовленості в Джидді і зустрічі представників США і Росії. Давайте згадаємо про те, що Рубіо і Трамп вже потім, постфактум, вони визнали перемовний процес, старт цього процесу, принаймні на рівні України-США, досить оптимістичним і обнадійливим. Але Волц, радник з нацбезпеки, знову ж таки згадав про те, що обидвоє сторони, ну, Україна і Росія, мають дечим поступитися, ну, напевно, натякаючи там, можливо, і на територію. От, зокрема, на території. От, зокрема, давайте згадаємо про те, що в день україно-американських переговорів в Саудівській Аравії в Росії заявили про готовність повністю окупувати 4 області України. Заява пропагандистському агентству ТАСС пролунала від голови комітету Держдуми в справах СНД, євразійської інтеграції і зв'язків з співвітчизниками Віктора Водолацького. Чи може тут бути ситуація, що нам запропонують щось таке, тобто йдеться про де-факто і де-юре? Ну, типу, давайте от з одного боку ніби закриємо очі на те, що там на якусь частину території наших областей зайшли росіяни, щось там контролюють, але де-юре ми визнавати це не будемо, як це відбулося, наприклад, там з Луганщиною, Донеччиною і Кримом.
А де ж ви знаходите таких водолазьких? Да, я, чесно кажучи, ви їх ньюсмейкерами робите. Вони взагалі десь абстрактно собі щось там розуміють і так далі. Ну, дивіться, міжнародне право, воно достатньо коректно і чітко фіксує. Території ваші є ваші. Ніхто не може в одноосібному порядку там приписати щось собі, забрати, окупувати і так далі, і тому подібне. Це абсолютно точно не приведе, окупація тимчасово не приводить до зміни юридичного статусу цих територій. Навпаки, вона тільки робить тяжчим злочин, який вчиняє країна-агресор. Тобто от все, що Росія з 2014 року в Україні окупувала, це все є утяжчіння злочинів, які вона вчинила з самого факту агресії. І так воно і буде далі. І, до речі, президент, знову ж таки, України чітко наголошує, ніяких там немає поступок територіальних і так далі. Ну, тобто, фактично окупація з 2014 року вона є на певних територіях. І, безумовно, ніхто не буде там віддавати Росії те, що вони не можуть мілітарним шляхом забрати. Це ж, ну, зрозумілі речі. Більше того, ці території абсолютно точно юридично будуть вважатись українськими в повному обсязі, в повному сенсі цього слова. І знову ж таки, ніхто не зацікавлений в тому, щоб можна було мілітарним шляхом зайти, забрати чиїсь території, сказати, що вони тепер наші, тому що ми таким чином, якщо один раз це можна дозволити Росії, це буде означати безперервний процес переходу тих чи інших територій через мілітарні інструменти від однієї країни до іншої. Тобто ми розблокуємо десятки, а то і сотні інших регіональних конфліктів. Я думаю, що навряд чи хтось готовий до цього. І, безумовно, ніхто не буде говорити, що Україна має визнати ці території російськими. Це неможливо, це не фізично, не юридично, ні морально неможливо. Далі, давайте говорити про те, що компроміси чи поступки взаємні, нам би з вами хотілося б обговорити поступки Росії, тому що, дивіться, війна тільки на території України. Тобто Росія є країною, абсолютним агресором, який захоплює щось в когось. Да? Ну, тобто вона щось там отримує. І де тут мають бути поступки? Росія має продемонструвати, що вона готова до миру через певні поступки, а це вже буде питання дипломатії. Тому я ще раз, Є позиції України, які достатньо чіткі. Ми абсолютно точно разом з партнерами ніколи не визнаємо території російськими. Це очевидно, вони будуть окупованими якийсь час. Безумовно, це не буде пожиттєво, як там не думає собі Росія. Все, що вона собі вписує в якісь неіснуючі на сьогоднішній день конституційні уложення. Чому? Тому що не може бути конституція десятки разів змінення і вважатись дійсною. Це очевидно, знову ж таки, в рамках міжнародного права. І тому все, що там Росія буде говорити про себе, це питання 91-го року. Да? Ще раз, питання 91-го року – це питання революції в самій Росії. Як тільки революція в самій Росії, то багато цих питань, які є недійсними юридично, вони будуть вирішені автоматично. Але, знову ж таки, є інші інструменти. Це економічний тиск, і дипломатичний тиск. І мені здається, що якраз таки світ буде йти по цьому шляху. Стратегічно Росія не може бути повноцінним партнером глобальних спільнот. Чому? Тому що вона, ще раз наголошую, завжди порушує будь-які домовленості, вона завжди хоче за чужий рахунок отримувати доходи, які не є для неї обов'язковими. Ну і крім того, Росія стратегічно, ну, абсолютно не та країна, з якою треба мати там партнерство.
А щодо стратегічних і тактичних наших рухів, не можу не спитати про ситуацію із Курщиною. Зокрема, біля Суджі, на Курщині в цілому точаться активні бойові дії. Головком Сирський в своєму профільному телеграм-каналі пише про те, що станом на 18 годину було близько <clears throat> 8 відбито атак росіян. Наші військові там тримають оборону, зокрема, ну, відбувається від цих самих атак. Я зацитую його. У найбільш скрутній ситуації моїм пріоритетом було та залишається збереження життів українських воїнів. Для цього підрозділи Сил оборони в разі потреби здійснюють маневр на більш вигідні рубежі, заявив генерал. В мене питання, якщо знову ж таки послуговуватися тезами Трампа, карта Суджі, вона вже зіграла, чи карта Суджі, вона ще зіграє? Чи вони, в принципі, свою справу вже зробила?
Карта Суджі грає, ну тобто грала, грає і буде грати, безумовно, тому що безумовно, там якісь тактичні чи стратегічні задуми військових коментують військові, я не буду в це втручатись, але ще раз проговорю наступне. Сьогодні Путін, відповідно, екстрену нараду провів своїми військовими, і вони говорили виключно про Курську. Тобто в них сьогодні священна війна – це Курська область. Тобто все було побудовано навколо обговорення теми, що там на Курщині, як ми її звільняємо вже там багато місяців підряд, і так далі, і тому подібне. Тобто Росія вже перейшла до обговорення оцієї священної війни для себе. І ще раз це підкреслює для нас важливість і Курської операції як такої, тому що це було показано, що Росія – це такий фейковий, масштабний фейк навіть, да, який багато про себе говорить, а вони не можуть забезпечити собі безпеку навіть на своїй території. А більше того, там буде сьогодні сконцентровано величезна кількість російських військ, які вони могли відправити на територію України. І, безумовно, це впливає на перебіг подій по всій лінії фронту. І знову ж таки, репутаційно Росія виглядає зовсім інакше, ніж вона про себе Заявляли, це бачили на початку війни, і про це думали інші країни і так далі. Тобто операція в Курській області, вона і виконала велику кількість завдань, і продовжує їх виконувати. І далі це вже рішення, які будуть приймати головнокомандувач і верховний головнокомандувач з точки зору оперативно-тактичних заходів, які потрібно там проводити чи не проводити.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, долучався до нашого ефіру. Вам дякуємо, гарного вечора.